Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм», в студію у Вашингтоні Зорислав Байдюк. У Нью-Йорку триває Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй, на яку з'їхались лідери з усіх куточків світу. Сьогодні останнім до учасників зібрання звернеться прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Україна отримала незвичне для себе місце у розкладі, оскільки змінила промовця, адже спочатку планувався виступ президента Петра Порошенка. А на цю годину провідним був виступ президента США Барака Обами. За його промовою слідкував мій колега Руслан Петричка, який зараз перебуває на прямому зв'язку зі штаб-квартири ООН. Руслане, вітаю. Руслан, отже, які головні тези були промови президента США і чи стала Україна однією з провідних тем його промови?
Привіт, Зориславе. Ну, насправді Україна стала о, майже однією з найважливіших тем промов Барака Обами. Вона, він говорив майже третину своєї промови про Україну, а також про ту небезпеку, яку несе для всього світу е, російська агресія в Україні. Обама заявив, що Росія намагається змінити світовий порядок і цього не можна допустити. Не підбираючи слів, він е, описав, як він бачить те, що відбувалося в Україні протягом останнього року. В результаті демократичних протестів, як заявив Барак Обама, е, корумпований президент втік з України. Після цього Росія почала проти волі Києва, анексувала Крим, почала постачати зброю сепаратистам на сході України, роздмухувати війну, в результаті якої вже загинули тисячі людей, заявив Барак Обама. Після того він згадав малазійський літак і заявив, що з території, яку контролювали бойовики, було збито цей пасажирський літак, і після чого сепаратисти не дозволили об'єктивно дослідити.
America and our allies,
Не, не дозволили об'єктивно дослідити цю територію. А коли Україна почала а, тиснути сепаратистів і забирати території свої назад, Росія перейшла від прихованої агресії до прямої агресії, вела туди свої війська. У цьому контексті Барак Обама заявив, що е, Сполучені Штати будуть допомагати українцям відстоювати свої права і закликав світ допомагати українцям відстоювати свої права.
America and our allies will support the people of Ukraine as they develop their democracy and economy.
Америка та наші союзники підтримають народ України у процесі розбудови їх демократії та економіки. Ми посилимо наших партнерів по НАТО у рамках колективної безпеки.
We will reinforce our NATO allies and uphold our commitment to collective self-defense.
Ми змусимо Росію заплатити за агресію і відповімо правдою на брехню.
We will impose a cost on Russia for aggression, and we will counter falsehoods with the truth.
Ми закликаємо інших приєднатися до нас, стати на сторону історичної справедливості. Коли хтось добивається чогось за допомогою зброї, врешті-решт він програє, якщо достатньо голосів підтримають свободу та право народу на власний вибір.
And we call upon others to join us on the right side of history. For while small gains can be won at the barrel of a gun, they will ultimately be turned back if enough voices support.
Виступивши з різкою критикою на, на адресу Росії, Барак Обама заявив, що існує альтернативний шлях до Москви. Якщо вона відмовиться від своєї агресивної політики, забере свої війська з України, поверне Україні Крим, вона може, Росія може знову стати повноправним членом міжнародного співтовариства і з нею може бути відновлена співпраця світу. Але без цього ця співпраця не буде відновлена і подальші е, санкції будуть працювати і тільки посилюватися. Те, як багато часу присвятив Барак Обама темі України, які тези він виголошував, можна сказати, є частково заслугою українського президента Петра Порошенка, який минулого тижня був у Білому домі і спілкувався з Бараком Обамою е, понад годину там. У наступній частині промови Барак Обама перейшов до теми, заради якої, мабуть, він і приїхав на цю Генеральну асамблею ООН, а саме зібрати коаліцію однодумців і партнерів по боротьбі з ісламістами, терористами ІДІЛ, Ісламської держави, які захопили вже частину території в Іраку і Сирії і нарощують зараз свої сили. Барак Обама пояснив світу, як він бачить роль Америки у цій боротьбі і роль світу у цій боротьбі.
In this effort, we do not act alone.
Ми не діємо одноосібно і не збираємося посилати наших солдатів на чужу землю.
Nor do we intend to send U S troops to occupy foreign lands.
Натомість ми підтримаємо іракців та сирійців, які борються за свою землю.
Instead, we will support Iraqis and Syrians fighting to reclaim their communities.
Ми застосуємо нашу військову міць, аби відкинути ІДІЛ. Ми підготуємо та озброїмо сили, які борються з терористами, позбавимо терористів фінансування і зупинимо потік бойовиків до регіону.
We will use our military might in a campaign of airstrikes to roll back ISIL. We will train and equip the forces fighting against these terrorists on the ground.
На сьогодні понад сорок країн попросилися до цієї коаліції.
We will work to cut off their financing and to stop.
Барак Обама додав, що воює Америка не з мусульманами чи з мусульманським світом, а з терористами. І якщо хтось з них буде становити загрозу американським громадянам чи американській державі, Америка буде відповідати відповідно і захищатися від таких нападів. Зориславе?
Руслана, за кілька хвилин Барак Обама головуватиме на засіданні Ради безпеки ООН, де буде розгляда... розглянуте питання боротьби з тероризмом. Очікується, що Росія традиційно заблокує ініціативи США у цьому питанні. У зв'язку з такою давньою поведінкою росіян вже лунають голоси про реформування Ради безпеки ООН. Чи реально це?
Невідомо, чи Росія скористається своїм правом вето у цьому засіданні. Сам факт того, що Барак Обама приймає головуюче рішення, головуючу позицію у цьому засіданні, свідчить про те, що коаліція проти ІДІЛ може бути готова. Але після цієї, цього валу критики проти Росії, яку Обама висловив з трибуни ООН, те, що Росія стане союзником Сполучених Штатів у цьому питанні, є малоймовірним. А питання реформи ООН дуже нагальне, дуже багато делегацій приїхало сюди саме з цією метою, зокрема, в першу чергу, змінити систему права вето п'ятьох країн у Раді безпеки ООН, яким вони постійно користуються. Це право вето дозволяє їм блокувати рішення, які не відповідають їхнім системам національним безпеки, і багато країн це хочуть змінити. І е, Засідання ООН зараз будуть продовжуватися, наради тривають, і ми будемо слідкувати. Зориславе, про це далі детальніше пізніше.
Дякую, Руслане. На прямому зв'язку зі штаб-квартири ООН був мій колега Руслан Петричка, який завтра знову зв'яжеться з нами з Нью-Йорку. Трохи більше місяця залишилось до позачергових виборів до Верховної Ради України. Вже зараз очевидно, що вони стануть доленосними. Від єдності майбутнього парламенту будуть залежати не лише реформи, а й те, як на офіційний Київ дивитимуться на Заході. Про це говорили міжнародні експерти на конференції у Вашингтоні «Шлях України до зрілої державності». На події побувала Тетяна Харченко.
Останній візит Петра Порошенка до Вашингтону спершу хвалили за історичні слова і зірвані в Конгресі овації. Відтак компліменти швидко змінились на критику. Мовляв, додому український гарант поїхав із гарними спогадами і порожніми руками. Однак американські експерти все частіше починають натякати: рішення президента США Барака Обами може бути не остаточним. В їх числі колишній посол США в Україні Вільям Тейлор.
Both of those things take time.
Обидві ці речі потребують часу. Важливо робити кроки і демонструвати, що Україна відповідальна країна, має відповідальний уряд і сильного лідера, якого підтримують усі українці. Статус країни-союзника, не члена НАТО, Україна може отримати. Для цього існує достатньо сильна підтримка в Конгресі. Стосовно зброї, її також не нададуть миттєво, але загалом це цілком може стати реальністю.
Лакмусовим папірцем на перевірку сил Порошенка, того, чи треба йому допомагати і в яких обсягах, стануть вибори до українського парламенту. Колишня рада, яка дискредитувала себе в очах українців, потребувала кардинального оновлення.
These are very critical elections.
Ці вибори є дуже критичними, адже президенту для того, щоб втілити реформи, потрібен сильний об'єднаний парламент. Йому також треба врегулювати ситуацію на Сході, принести українцям стабільність, мир і рухатися далі у боротьбі з корупцією в Україні.
Уповноважена президента з мирного врегулювання конфлікту в Донецькій та Луганській областях Ірина Геращенко переконана, що з цим завданням Україна впорається.
І це дуже важливо усвідомлювати, що Крим буде представлений у новому парламенті. Так само, як і Донбас буде представлений у новому парламенті через ті нові обличчя, через волонтерів, через хлопців, комбатів, які захищають сьогодні цю землю.
Народний депутат від «Батьківщини» Григорій Немиря в цьому питанні менш оптимістичний.
На жаль, закон, по якому будуть відбуватися ці вибори, не було змінено. Отже, з цієї точки зору навряд чи можна очікувати, якщо правила гри старі, якогось радикального оновлення.
В Національному демократичному інституті Америки кажуть, старе виборче законодавство і Росія є двома найбільшими загрозами для цих виборів. Місія інституту щойно повернулася з України, де встигла побувати у Києві, Львові і Дніпропетровській області.
Участь у конференції, як ви бачили, з української сторони, між інших, взяв Григорій Немиря, заступник голови партії «Батьківщина», голова Комітету Верховної Ради з питань європейської інтеграції. Пан Немиря завітав до нашої студії. Пане Григорію, дякую, що знайшли час. І перше питання, я так розумію, ви мали нагоду поспілкуватися з американськими експертами, колегами, політиками. Чи яке у вас враження? Чи розуміють тут у США і взагалі на Заході внутрішні процеси в Україні, що насправді там відбувається і наскільки вони це розуміють?
Я думаю, є два рівні розуміння. Перший – експертний рівень. І вчора дійсно була можливість спілкуватися з експертами від Rand Corporation до Центру стратегічних міжнародних досліджень. На експертному рівні розуміють. А проблема в тому, що це розуміння на експертному рівні поки що не транслюється на політичний рівень тут, у Вашингтоні. І е, свідченням з того стали, став візит президента України до Вашингтона. От до тих пір, поки це експертне розуміння, яке глибоке, достатньо різноманітне, не транслюється на політичний рівень, я думаю, що з точки зору позиції і вигоди для України, для її національних інтересів буде існувати проблема.
Чимало українців, пересічних українців вважають, що Сполучені Штати, Захід загалом занадто мало допомагають Україні у її боротьбі з російською агресією. Чи погоджуєтесь ви з тим?
Тут чітко прямою мовою було сказано, що вони не вважають, що занадто мало допомагають. Вони вважають, що Україна занадто мало робить сама, сама для себе. Вони не розуміють, чому Україна погодилась на відтермінування введення в дію в повному обсязі угоди про асоціацію зони вільної торгівлі. Вони вважають, що експерти, що Мінські угоди – це скоріше такий камінець у побудову замороженого конфлікту і своєрідного анклаву Російської Федерації на території Росії. І вони не розуміють, чому це робиться в такий спосіб, як це робилося в, при голосуванні шістнадцятого вересня в парламенті за закони про спеціальний статус е, окремих районів Донецької і Луганської області. А оскільки вони цього не розуміють або їм не пояснили, то, очевидно, є певні обмеження стосовно того, що вважає за потрібно Сполучені Штати е, як допомога. Але корінна розбіжність полягає в тому, що те, що для України є і має бути боротьбою і війною за збереження України як незалежної держави, тут, в Вашингтоні, розглядається як один із багатьох регіональних конфліктів. В цьому є проблема.
А на ваш погляд, що сама Україна може зробити, щоб ця допомога Заходу була більш суттєвою?
Україна має робити, оце ключове слово. І парламент, тут ключове визначення ефективності парламенту не скільки, наскільки він буде є, єдність в парламенті, а наскільки це якісний парламент. От цьому є. А робити, зрозуміло, що є програма реформ, це є угода про асоціацію. Треба виправити помилку і почати її реалізовувати. Треба переконати європейських партнерів, що Росія не має мати права вето на суверенний вибір України. Натомість, я думаю, якщо в черговий раз будуть спроби підготувати програми з якимись помпезними назвами, Україна там дві тисячі тридцять, дві тисячі п'ятдесят, дві тисячі двадцять п'ять, дві тисячі двадцять, то це буде сигналом, що це, ну, сценарій, можливо, нагадує Януковича, який також створював комітет реформ. Зараз потрібні дії, які переконають тут, що Україна сама може себе захистити, а там, де потрібно, і якщо побачить, що вона це робить, тоді буде і допомога. Допоки не буде такого відчуття, його поки що немає, то Україну продовжать розглядати як одну з багатьох, де, на жаль, є конфлікт, де є збройний конфлікт.
Вважається, що американці не поспішають давати Україні смертоносну зброю, в першу чергу тому, що бояться зворотньої реакції Володимира Путіна, бояться, що таким чином розв'яжуть йому руки. Чи погоджуєтесь ви з такою думкою?
Це лише одна з трьох причин, і дійсно вона присутня в аргументації. Дві інші причини, про них треба також говорити. Це побоювання, що оскільки корупція є системним явищем, на жаль, в Україні, то вона присутня і в безпекових структурах, і в армії. Тому надавати зброю останнього або передостаннього покоління, точну зброю, зброю летальну або нелетальну, це означає також ризикувати, що її вживання стане або зловживання предметом корупції. Ну і третя причина, це очевидно, про неї говорили і на конференції, на цьому круглому столі, це п'ята колона. Це проникнення в безпекові структури, в армійські структури, подекуди в політичну структуру, фактично агентів Кремля. Оці три причини і не дають поки що з точки зору політичного сенсу критичної маси для того, щоб було прийнято політичне рішення для надання Україні зброї.
Окей, дуже дякую, пане Немирі. Нагадаю, що гостем студії «Голосу Америки» був Григорій Немиря, голова Комітету Верховної Ради з питань європейської інтеграції. На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу до програм «Голосу Америки». Дивіться «Час-Тайм» рівно за добу. Успіхів вам. До побачення.